Доброго дня. Сьогодні 22 вересня 2022 року. Рівненська АЕС працює в сталому режимі. Блоки працюють надійно, без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на нашій площадці, а також на території, контрольованої нами, без зауважень, і всі показники в нормі. На цьому тижні, на вихідні, своє свято відмічали наші надзвичайщики. Ми так говоримо про Державну службу надзвичайних ситуацій, які, ну, в першу чергу, які захищають нашу станцію, які працюють поряд з нами. Відбулася урочиста подія, були нагороджені відзнаками найкращі офіцери. Вони сьогодні практично на передньому рубежі захисту нашої станції. Ми знаємо про випадок, коли був приліт поряд ракети поряд з південноукраїнською станцією, і бачимо, що готовність наших колег, наших захисників має бути високою. Ми маємо бути впевнені в їх професіоналізмі і в їх готовності. Ще раз хочу при нагоді подякувати їм і хочу побажати їм, щоб вони займалися тільки тренуванням. На цьому тижні в нашому місті відбулися штабні тренування Збройних сил України під керівництвом Віталія Коваля. Після цього відбулася нарада тут у нас, на Рівненській атомній станції. Були розглянуті динаміка заходів по захисту Рівненської атомної станції Збройними силами України, Національною гвардією, які ми розглядали 2 місяці тому. І було відмічено позитивний хід виконання цих заходів. Бажаю всім перемоги і все буде Україна!